Дай Боже творчого і натхненного дня нового. Живемо, ростемо, не здаємося. І, як сказав один мій друг, навіть пахнемо. Надіюсь, добре. <clears throat> Сьогодні біля Латориці, улюбленої після Тиси. <laughs> Така файна ідея від батька мого, який вже спочиває. Він часто використовував такий термін, коли хотів щось про Бога розповісти більш детально. Такий термін давній, термін, який походить із мови старослов'янської, і звучить так: добротливий Бог. Не просто добрий, або не просто той, котрий діє добро, чи добро поширює, але добротливий. Цікаво, що дуже часто я це чую у сповідях від старших людей, коли є така форма розкаяння в кінці сповіді, і там звучать такі слова приблизно: «І я дуже жалую, що я добротливого Бога образив або образила». <clears throat> Я трошки дослідив, то є така файна версія. Чому використовувалося слово «добротливий», а не «добрий» просто Бог? Бо коли ми говоримо «добрий Бог», то так, це якби розкриває його природу, бо він такий, він не може бути злим. І він ніколи не є злий. Але добрий — це якби ми говоримо про те, що якби, ну, от є в нього і добре, але а нам що з цього? То добротливий, одна з версій підкреслює те, що це показує Бога як того, котрий добрий, і він цим добром діє. Тобто це не просто добро, яке є у Бога, а це добро, котре працює, котре вже йде від нього. Це добро, котрим він проявляє милосердя, котрим Господь працює буквально. Тобто добротливий — це такий добрий Бог у дії. Мені так все сподобалося, бо я сам останнім часом, <clears throat> особливо так від похорону батька, чогось, чим далі, тим більше користуюся цим терміном. І у проповіді десь вже згадував, що Бог не просто добрий, а Бог добротливий. Таке файне слово. Добротливий. І мало кого я знаю з людей добротливих. Ми, якщо і буваємо такими, то хіба <laughs> якийсь момент, якийсь невеликий час дії. Натомість Господь добротливий постійно. Це його природа, він таким є. Це його суть, добротливість. Добро, котре є в дії. Добро, котре ми постійно переживаємо, споглядаємо, ним ділимося, приймаємо його як діти, наповнюємося ним. Тобто добротливий Бог до нас є насамперед у прощенні гріхів, у милосерді, у тому, що коли ти каєшся, Бог каже: та я вже, ти ще не встигнеш договорити, я тобі вже пробачаю. <laughs> Добротливий Він, коли ми усвідомлюємо, як багато Він нам дарує, як багато ми від Нього маємо. Так, ми можемо нарікати, дійсно. І багато людей сьогодні закидає: а де ваш Бог, який він добротливий, коли війна йде? Ну, я знаю, що мій добротливий Бог не забирає волю ні в добрих людей, ні, на жаль, у злих. Він дає волю, і дуже часто, на жаль, злі люди цією волею неправильно користуються, і, власне, починаються війни. Але мій добротливий Бог не лишає нікого на війні. <clears throat> Він співстраждає, Він є з тими, хто поранені, Він є з тими, хто переживає втрату. Бо Він точно знає, що таке втрата, він сам втрачав. Він сам несправедливо був убитий. І в цьому його добротливість, скажімо так, ще більше звершена. Ще більше звершена. Бог точно знає, як це бути пораненим, бути відкинутим, бути неприйнятим, переслідуваним, бути під окупацією. Він точно знає, як це бути біженцем, як це тікати від війни, тікати від смерті. <clears throat> І багато речей, які ми переживаємо, він точно знає, бо прожив це. Що таке голод, що таке бідність, що таке смерть. Але, брати і сестри, наш добротливий Бог знає, що таке воскресіння. Він знає, що таке переміна. Він знає, що таке вознесіння. І точно знає, що таке дія Святого Духа. Тому нехай добротливий Бог, молюся тепер за вас, прийміть це як благословіння. Нехай добротливий Господь, повний милосердя, співчуття, співпереживання, котрий увесь час є з нами, особливо з тими, хто зараз є утиснений, переслідуваний, ображений, знищений, поранений, з тими, в кого щось болить, чи на тілі, чи на душі. Нехай цей Господь, повний добротливості, добротливо благословляє вас так, щоб ви могли усвідомити і прийняти ту його присутність і дію, добру дію, яку він робить і сьогодні, і вчора, і буде робити завтра. Бо у своїй добротливості він також абсолютно вірний і постійний, і без жодної переміни. Файно. Нехай вас цей добротливий Господь береже, обіймає і любить. Майтеся файно. Мир вам!